Друга світова війна мала тяжкі економічні та політичні наслідки для європейських країн, які до того ж були тепер розділені між двома сферами впливу по обидва боки залізної завіси. З іншого боку, були різноманітні повоєнні досягнення та перші наслідки американської допомоги за планом Маршалла, які принесли проблиск надії, але були необхідні більш чіткі та масштабні цілі щодо саме європейської інтеграції. З моєї точки зору, неможливо, щоб Європа довго залишалася залежною від Сполучених Штатів економічно, майже виключно від їх кредитів, а щодо безпеки – від їх військової сили. Так звучав лист Жана Моне до Робера Шумана, до постатей яких ми ще обов'язково повернемось. У березні 1946 року Вінстон Черчилль у Фултонській промові відзначав ідею необхідності створення нового союзу в Європі. Потім ця думка була продовжена та розширена ним в інших виступах. Зокрема, він робив акцент на відновленні тісних взаємозв'язків Франції та Німеччини. Загалом процесу інтеграції післявоєнної Європи заважали нерівномірність політичного і економічного розвитку країн, недовіра до Німеччини та англо-французьке суперництво за лідерство в об'єднаній Європі. Набагато більший успіх мала інтеграція Західної Європи в економічному плані. Створення Європейського об'єднання вугілля та сталі стало можливим завдяки поглядам та діяльності Робера Шумана, французького міністра закордонних справ, та його радника Жана Моне. Вони були переконані, що Франція повинна взяти ініціативу у свої руки та запропонувати інноваційну європейську політику. 3 травня 1950 року Роберу Шуману було подано підготовлений у суворій таємниці Жаном Моне та його старшими співробітниками план, який вже за тиждень було представлено як Декларацію Шумана. Вона передбачала такі основні позиції, як передання французької та німецької видобувної та металургійної галузей під спільне наддержавне керівництво, створення спільної економічної бази як передумову утворення Європейської федерації, звільнення від усіх митних платежів у переміщенні вугілля та сталі між країнами-членами новоствореної організації та скликання міжнародної конференції, яка підготує договір, що міститиме вищезгадані пропозиції. Таким чином, головними цілями цієї декларації стали народження Європи як політичної одиниці, унеможливлення війни між державами-членами та відродження європейської економіки в цілому, починаючи з вугільної та сталеливарної галузей. Саме тому пізніше Європейський Союз почне святкувати День Європи саме 9 травня, на згадку про Декларацію Шумана. Внаслідок подальших міжурядових переговорів і дискусій був підготовлений договір про заснування Європейського об'єднання вугілля та сталі. Його початковими учасниками стали шість держав: Франція, Федеративна Республіка Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди та Люксембург. Договір був підписаний 18 квітня 1951 року строком на 50 років і набрав чинності 25 липня 1952 року.
Одним з важливих практичних наслідків підписання цього договору стало примирення Франції та Німеччини, внаслідок якого утворилась вісь Франція-Німеччина як рушійна сила євроінтеграції. Відповідно до договору протягом 52-57 років було поступово сформовано спільний ринок вугілля, залізної руди, залізного брухту, сталі, чавуну та спеціальних сталей держав-учасників. Усередині організації були скасовані мита на продукцію вугледобувної та металургійної промисловості та кількісні обмеження на торгівлю цією продукцією, введені єдині транспортні тарифи на перевезення вугілля і руди, залізного брухту та продукції металургійної промисловості. Процес утворення спільного ринку був завершений 9 лютого 1958 року. Функціонування спільного ринку вугілля та сталі продемонструвало, що економічна інтеграція не лише можлива, а й вигідна. Внаслідок лібералізації торгівлі продукцією металургійної та вугільної галузей у межах Європейського об'єднання вугілля та сталі її обсяги зросли майже на 130% протягом 5 перших років існування об'єднання, що стимулювало розвиток і модернізацію промислового потенціалу. Виробництво сталі подвоїлося, було стабілізовано постачання заліза, залізного брухту та вугілля. Але найголовніше – це те, що успіх із підписанням і ратифікацією договору про ЄОВС надихнув учасників процесу на стрімке прискорення темпів інтеграції. Об'єднання припинило існування 23 червня 2002 року у зв'язку із закінченням договору про його створення, укладеного на 50 років, і не продовжується сторонами, оскільки темпи розвитку європейських співтовариств зробили існування об'єднання неактуальним. Таким чином, Європейське об'єднання вугілля та сталі стало першим економічним об'єднанням, що заклало ґрунт для створення широкої європейської інтеграції, спочатку ніби виключно економічної, а поступово і політичної.